Генрік Ібсен. Підпори суспільства. Читає Меланія. Дійові особи. Консул Бернік, Бетті Бернік, його дружина, Улаф, їхній син тринадцять років, Марта Бернік, сестра консула, Йоган Теннесен, молодший брат Бетті Бернік, Лона Гессель, старша зведена сестра Бетті, Гільмар Теннесен, двоюрідний брат Бетті, ад'юнкт Рернул, Румель, коменсарт, Вігелан купець, Сандстад, купець, Діна Дорф, молода дівчина, що живе в домі консула Берніка, Краб, управитель консула Берніка, Еуне, суднобудівник, Фру Румель, дружина коменсарта Румеля, Гільда, її дочка, Фру Голд, дружина поштаймейстера, Нетта, її дочка, Фру Люнге, дружина лікаря, городяни та інші місцеві жителі, іноземні моряки, пасажири з пароплава та інші. Дія відбувається в домі консула Берніка в невеличкому норвезькому приморському місті. Дія перша. Простора зала, що виходить в сад біля будинку консула Берніка. На авансцені ліворуч двері до кабінета консула. Далі в тій же стіні інші двері. У стіні праворуч посередині двійчасті вхідні двері. Задня стіна майже вся дзеркального скла з такими ж дверима, розчиненими на широку терасу. Над терасою тент. Сходи з тераси ведуть у садок, обгороджений залізними ґратами, з хвірткою на вулицю. По той бік вулиці тягнуться дерев'яні будиночки, пофарбовані у світлі тони. Літо. Теплий сонячний день. По вулиці проходять люди, дехто спиняється, щоб побалакати. В молочній на розі йде жвава торгівля. У залі навколо столу сидять і шиють дами. У центрі Бетті Бернік, ліворуч від нею Фру Голд з дочкою, далі Фру Румель з дочкою, праворуч від Бетті Фру Люнге, Марта Бернікі, Діана Дорф. Усі дами зайняті шиттям. На столі купи розкроєної напівпошитої білизни та іншого одягу. В глибині сцени, читаючи вголос книжку з золотим обрізом, сидить Рерлун за окремим столиком, на якому стоять два горщики квітів і склянка з цукровою водою. До глядачів долітають тільки окремі слова. У садку бігає з луком Улаф, націлюється, стріляє. Трохи згодом з правого
Sample complete. Ready to continue?